Контрафакт на колесах, безакцизка для дітей і віконце абсурду. Нова порція неймовірного нахабства від продавців нелегальних цигарок чекає вас вже в цьому випуску. Тож приготуйтеся і, звичайно, натисніть кнопку підписки на наш канал. Я Микола Малкович, і ми починаємо. Колись давно поява колеса спричинила справжній переворот у людській свідомості. А тепер спритні ділки облаштовують на колесах свої пересувні магазинчики з продажу контрафакту. А що, схема топова. Ані тобі плати за оренду, ані метушні з комуналкою. Просто паркуєш старенький «Жигуль» у дворі багатоповерхівки і вперед до омріяної фінансової незалежності без податків. Одну з таких жиг ми знайшли в районі зупинки «Новинка». Прямо там, у дворі на проспекті Гагаріна, цілісінький день направо і наліво велася торгівля безакцизною продукцією. Ми зробили контрольну закупку, потім викликали копів,
Слідчо-оперативну групу хочемо викликати.
Я зрозуміла вас, добре, добре.
Угу. Дякую.
Чекайте.
а потім трапилось дещо цікаве. Приблизно через двадцять хвилин у двір заїжджає машина поліції. Ми на адреналіні летимо до них, але зупиняємось. Запаркувавшись прямо навпроти тачки зі збуту пальонки, екіпаж крізь віконце, не виходячи з машини, спілкується з продавчинею. І через хвилину залишає місце зафіксованого нами правопорушення. А торгівля? Торгівля продовжується. Ми в ступорі. Висновки напрошуються самі собою, тож ми робимо повторний виклик. І що ви думаєте, у дворі з'являється та сама машина.
А ви ж тут були вже півгодини тому. Ми тут були, а чого ви не зателефонували? У нас же ж завжди зв'язок. Ми бачили, ви спілкувалися з людиною, яка...
Ми, ми, ми вас не бачили.
Ну, ви нас не бачили. Є ж мій номер телефону, ми ж як заявники. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, не помічали, тут торгівля не проводиться цигарками без акцизу? Ні, не помічали? А ви тут просто живете десь. Ви тут не продавчиня, ви тут нічого не робите, так?
Просто стою.
Просто стоїте. Просто, просто те, що ми зафіксували, як ви е, в цю машину зараз на відеокамері е, заходите, відкриваєте її, берете звідти речі. Це нічого не означає, так? Ви не маєте жодного стосунку до цієї машини, так? Добре. Чому ви не звернулися до нас? Чому ви нас не набрали, коли ви під'їхали вперше?
Ми думали, ви тут на місці перебуваєте.
Угу. Ну, ми бачили вас, як ви спілкувалися з цією жіночкою, а от конкретно з нами не захотіли вперше поспілкуватися.
Ну а далі вже за процедурою. Як завжди, складаємо заяву.
А можна поцікавитись у вас, про що ви спілкувалися з цією жінкою, або не ви були в цьому екіпажі? Які? Ви були? А що запитували в неї?
Щось запитував.
Що запитували?
З приводу повідомлення.
І що ми маємо? Перед нами «Жигулі» набиті контрафактом з відкритими дверима, до яких копи за законом навіть торкнутися не можуть. Поряд з ними продавчиня, яку ті ж самі копи не можуть затримати або притягнути до відповідальності, бо не мають банально на це права. І, звичайно ж, неоднозначна ситуація з першим приїздом екіпажу. Заради справедливості скажу, без камери поліцейські пояснили цей вчинок тим, що тут були вже до стобіса разів, і продавчиню погукали просто, щоб спитати, де ми. Бо і вони, і вона вже знають, як буде далі. Ось такий трагікомічний театр абсурду на колесах. Але на цьому епопея про безправність простих поліцейських не закінчується. Більше тижня ми намагалися зняти роботу одного з контрафактних кіосків на ринку соцміста. І нам таки вдалося. Ми знов викликаємо копів, які цього разу з'являються напрочуд швидко. Можливо, саме через те, що на цій дільниці працює жіночий тандем, а жінки взагалі до всього ставляться відповідальніше. Але далі, далі вже просто класика.
Добрий день вам ще раз.
Металургійне відділення поліції, дільничний лейтенант поліції Древіна.
Так. Опа.
А,
Дивіться, <laughs> яка цікава картина. Ага. А скажіть, будь ласка, так подібне поводження громадян взагалі якось регламентується законом?
це в судовому порядку необхідно.
У судовому лише порядку.
Так, я не маю права на...
Тобто, коли ви представляєтесь людині, вона просто може зачинити віконечко, так? І ми навіть не можемо пояснити, чому, так?
На жаль, без рішення, без рішення суду я не можу нічого зробити.
Це дуже цікаво.
Ось так, просто перед обличчям представниці закону віконце в кіоску захлопується і все. Ми нічого не можемо зробити, окрім як написати чергову заяву.
Окрім того, що ми зараз запишемо заяву, у нас ніяких далі інструментів не, не може бути.
На даний момент, поки вона не відчинила свою дивокрамницю, на жаль, ні.
Як вам таке взагалі? Як на мене, за нахабством це поки що найепічніша ситуація з нашої практики. Але і на цьому ще не все. Як відомо, найкраще дітям. Тож на десерт ми припасли для вас кілька аматорських кадрів контрольної закупки за участю неповнолітніх, яку надіслали нам наші підписники. Відомий всім тамтешнім роботягам кіоск на зупинці «Майдан праці» теж не пасе задніх і збагачує своїх власників торгівлею безакцизними цигарками. Тільки там їх придбати може навіть дитина. Ми вирішили, що і без нашої участі подібні прояви безвідповідальності здатні яскраво продемонструвати, наскільки подібні бізнес-клоаки плювати хотіли взагалі на всіх, в тому числі і на здоров'я ваших дітей. А знаєте чому? Тому що ми самі їм це дозволяємо, тому що купувати подібний товар щодня продовжують тисячі криворіжців. Законодавство не дає змоги знешкодити подібні точки на місці, а рядові поліцейські перетворюються на безправних аніматорів у формі. На цьому все. А тепер, будь ласка, наведіть срач в коментарях і розкажіть мені дурному ще раз, що подібні цигарки – це єдиний вихід для тих, кого довели до зубожіння.
Та перед цим хоча б прогугліть, скільки відсотків податків приносять в казну підакцизні товари і як від цього залежить стан вашої зарплатні. Люблю вас. Пока.